Був ясний день, веселий провесняний. До нас у хату крізь вікно відкрите виривався гомін голосних потоків, що бігли вниз по вулиці на гірні. Вітрець влітав, і, мов пуста дитина, скидав додолу від стола папери. За ним влітала ціла зграя гуків. Все та давно знайома пісня міста, але й в ній. Нові лунали ноти весняні, та вони лунали не для нас, бо не було весни у нашім серці, ота весна, що за вікном сміялась, нам принесла новини невеселі, тюремні вісті. Той сидить в неволі недавно взятий, той в тюрмі збожеволів. А то недавно вийшов, але хворий душею й тілом. Він же був забраний якраз в розцвіті мрій, надій і праці. Над нами теж, мов туча громовая, нависли влади темної погрузи. Така була для нас торік весна. Удвох сиділи ми і розмовляли. Я сумно слухала товаришки розповідь, і безуважно торочки сплітала на обрусі, товаришці той обрус в тюрмі поки на мати вишивала. Розповідь та була уривчаста і тиха, бо голос був приглушений від туги, і хутко він урвався, мов струна. У хаті стало тихо, тільки чутно як гралася товаришки дитина і ляскала маленьким батюш, на стільчику рушаючи в дорогу. Я, дивлячись на неї, проказала, Ба, що робити, не журіться, друже. Хоч, може, ми і не побачимо волі, але дитинка ся побачить, певне. Що скажеш ти на це, малий філософ? Дитинка ясно глянула на мене розумними, цікавими очима, а мати шпарко мовила до мене, мовчіть, нехай воно всього не чує. Ви знаєте, дитиною я часто від матері покійної се чула як виростеш, то будеш вільна, доню. Вона казала все так весело і твердо, що я повірила. Свою щасливу долю і вірила аж поки не зросла. Тепер моїй дитині все говорять. Іди, іди, моє маленьке, грайся!» Дитина знов до забавок вернулась, товаришка взяла шиття, як книжку. розмова наша більше не велася.